10 років тому Дніпровський майдан проходив саме на цій локації, на цій території. На площі, яка наразі є європейською, більшою частиною збиралися люди, активісти.
38-річним Олексій потрапив на Дніпровський майдан. Разом з колегами після роботи виходили на протести.
Для мене, для моїх колег було абсолютно зрозуміла ситуація і абсолютно природнім вибір вийти на цей майдан, захищати свої права, як ми свого часу це зробили в 2004 році під час першого майдану.
Олексій співпрацював з європейськими організаціями, тож найбільше намагався розповісти їм про реальну ситуацію на теренах України.
Тому що і офіційна пропаганда, і вже в той час пропаганда Російської Федерації, вона намагалася створити картинку якихось незрозумілих протестів. 10 років тому саме на цьому місці стояв пам'ятник Леніну, який було знесено в результаті нашого Майдану, в результаті нашої перемоги.
До Києва Олексій потрапив також разом з колегами.
Київський майдан, це ще більше було єднання.
Олексій відзначає, приємно було бачити знайомих та колег, з якими навіть не змовлялися приїхати на Майдан.
Я вважаю, це один із кардинальних моментів нашої сучасної історії. Ми пішли шляхом європейським. Ми все ж таки змогли скинути диктатуру Януковича, диктатуру того клану, який був тоді.
А от Катерина потрапила на Революцію Гідності ще 19-річною. Поїхала в Київ святкувати день народження.
Попала на саме пекло в лютому, тобто це була інститутська, і там страшенні, якщо чесно, були події, і це ніколи не забути, звісно.
На рішення поїхати на Майдан повпливали батьки Катерини. Із самого дитинства виховували у дівчині патріотизм.
Батько з самого народження розповідав, що таке комунізм, як це погано, як його там вигнали з універу, що він щось про Леніна написав. Це все пішло через батьків. Батько сказав, ти маєш поїхати туди, ти маєш показати, хто така українка, хто такий українець, що таке Україна. Ти маєш боротися за свою країну.
Саме 20 лютого 2014 року в Києві загинула найбільша кількість учасників Революції Гідності, а саме 48 мужніх героїв. Їх разом з іншими загиблими та смертельно пораненими учасниками мирних протестів упродовж зими 2013-2014 років назвали Героями Небесної Сотні. Відтоді щороку 20 лютого в Україні вшановують пам'ять 107 загиблих учасників Революції Гідності.